Станковий гранатомет MK дев'ятнадцять.
Ну, от сам ну,
Е, Для е, того, щоб особовий склад знав, коли- е, що треба розібрати іменно в бою, що може з ним яка проблема бути, то тут небагато частин. Ба- Основні частини там розбираються вже на, на базі, тобто, щоб е, вже почистити там його і в ідеалі, чи ще щось, щось ну, провести з ним маніпуляції.
Граната може бути питання Я кажу, я можу роздати всім, я можу використовувати.
Е, Для розборки, якщо сталася якась затичка чи ще щось, тут е, ну, небагато. Скинутий приймач, просто, ну, лента виводиться, ленти нема зараз.
А мене просто використовують як підрозділ просто.
Е, Тут механізм е, досилання е, набоїв. Тобто це нижня частина, це верхня. Верхня частина працює за счет планки, коли е, затвор, коли затвор працює, воно доводить весь верхню частину за счет цього пальця.
Якщо б сиділи, що мені сказали, дуже хотіли спілкування посилати. Він сказав, ми разом ходимо.
Тобто отак він працює. Тут е, все елементарно, просто на салазках ходить машинка і підпружинені пальці.
А їх теж ніхто не сказав, що не бачив.
Тут ні разу ніколи ніяких питань з ним не було в цій частині. Розбирається він легко. Треба щось взяти, таке зіпа, ну зіпа зараз нема в даному моменті.
Знову ж таки, снайпера відділення снайперів.
Вибивається палець,
Угу.
тяга направляюча, виходить машинка.
Я, ну, я був був атмосферою,
Все. Тут протерли, легенько змастили, поклали назад направляючі.
але вони кажуть, нам треба було використовувати снайпера. А зачем вам їх було використовувати?
Тут палець направляючий, поклали назад.
У вас є оптика маскування.
І все.
Займаєте позиції десь собі ближче до Коригуєте навченого дрона вогонь.
Машинка працює, так само треба попасти при, при заряджанні, попасти, іменно щоб совпало і отвір, і направляюча.
Опять же, зв'язок, використання снайперів.
Е, який момент може бути, коли тут в направляючому із-за боєприпаса, ну в нашому випадку було, боєприпас клинив, тобто лента припіднімається з цих салазок, він тут заклинений.
У мене ж не снайперський парк, у мене снайпера снайпера будуть піхоті. То пішли марксмени чисті. Просто розставити. Вони замаскувалися. Ну, як хлопці розказували, кажуть, я тільки бачу, типу, як побачив людину Я тільки в нього цілитись, він каже, він точно мене не бачить.
Е, розкручується сам, е, як він, е, як його назвати правильно? Краб. Е, ну да, краби, краби роз'єднуються, лента убирається, тут залишається боєприпас.
Він тупо повертається і мені, по мені фігачить. Тобто сидить в коригувальник, якого ніхто не бачить, і коригує моментально.
І далі там, ну, підручними засобами якоїсь, ну, в моєму случаї була отвертка. І його потихеньку, лівіше, правіше, тут планочка підпружинена, і потихеньку-потихеньку його дістаємо.
Він каже, я тільки висунувся, тільки прицілився, і тут як по мені прилетіло.
Тут в нашому случаї залишився е, боєприпас не, вже не в каналі ствола, а ще в механізмі досилання. Ми його просто так же само шомполом раз вибили, все, у нас все пусто, далі, ну, далі ми не розбирали, бо ми якраз в даний момент працювали. Далі зіб, ну, зібрали ленту, все, все поставили назад і далі працювали.
Ні, ну, снайпера, снайперська пара. Якщо снайпер, ну, снайпер має працювати, то він має дуже багато, він має дуже, дуже складна математика, балістика, балістика пострілу, дуже дороге обладнання.
Е, більше таких моментів в розборці іменно непосередньо на місці боя, то я думаю, тут немає і більше немає чому зламатися, кажеться.
А, от хлопці, коли ми займалися, ми їх снайпера, що залишилися, то ті оптики, кажуть, коштувало по тридцять тисяч без кріплення, без нічого.
А остальне треба вже розбирати непосередньо там на базі. Опять же, той же самий, ну, механізм, щоб почистити, що я показував. Е, далі вибиваємо, треба чимось вибити.
Бо вони мотивовані, вони хотіли цього, вони ж горілися.
Тим, що не видали йому той АК М чотирнадцять. А КОГ це можна поставити на МГшку, можна на Ан двісті сорок дев'ять, можна на М двісті сорок, але хто ставить АКОГи на снайперські?
Чим ти його? Є у когось щось таке? А, чекай. Підбивається фіксуючий палець і просто він на пружинці дістається. Далі виходить весь
Саме головне, що це таке не виводить.
затвор. Все. На ньому він далі не розбирається, як правило, тільки вже десь на заводах.
Бо, як як то казали, тільки геній вчиться на чужих помилках, а нормальна людина вчиться на своїх.
Е, тут є верхні щочки, які приймають його, коли досилають, ну і нижні вже непосередньо, де він працює. І тут прочистили, змастили, все, тут прочистили, пружини прочистили.
Зараз частини людей немає. Людей нормально навчити озброєння, це на місці.
Да, він гарний, чистий і готовий. Тут механізм досилання, тут є така простенька штучка, її треба підзадерти.
То, ну, я просто знаю, ну, переж...
Ну, блядь, це теж проблема. Ну, зараз трошки чуть-чуть підходить, там щось було, набрали від були в центрі відправили на Б З В Ш, то зараз Б З В Ш не відправили, сьогодні перебивати.
Ногтів нема.
І кофе задачу не надо.
О.
Ну, зараз перейдуть
Раз випадає, він відводиться, це фіксатор.
двадцять десять чисел, зараз ще два там відправили.
Відводиться верхня частина і нижня. Так само все прочищується, витирається і складається назад.
Батальйони, які були відновлені, бо я на батальйон два.
Е, далі це механізм досилання.
І от з тих груп, що я готував іспанів,
Тут далі розбирається в такому порядку.
перша група, їх залишилось з вісімдесяти шести чоловік одинадцять було по року.
Пружинка піджимається, відводиться з пазу, вставляється в сторону.
Друга група, тільки приїхав, ну вже до третьої групи, це півтора тижня до зранку група, вже взводу не було.
Тут механізм просто вжимається вперед, і він виводиться.
Тобто, і вони всі йдуть в дванадцятий, сімдесят другий, дев'яносто п'ятий, ну, їх...
Це він під пружиною тримає сам боєприпас і вирівнює. Якщо він косо,
І я, я просто фізично бачу, як ці люди просто, ну, за тиждень просто зникають.
кришка сама.
І вони просто, скільки людей може працювати на полі.
То есть молоток — це нормальна тема з собою постійно.
Ну, там в зіпі такий, типу, маленький молоточок є.
Ну,
Тут треба зловити фіксатори в пальцях
у мене, я коли працював в ЄПА, дуже-дуже багато було іспаномовних робітників.
в одному положенні.
Мене дочка переводить іспанську в англійську.
Ну,
Ну,
Раз, ось такий фіксатор маленький, він заходить в першу частину кришки і в другу. Треба просто зловити момент, коли от, він вийшов. Знімаються кришки.
ні, іспанська вона дуже класна. Вона, вона, вона легко заходить.
Так само почистилось і зібралося, протерлося, вставляється, все збирається назад.
Ще після англійської вона просто заходить.
Тут більше, більше нічого так не, не розбирається. Раз тут є направляючий отвір, раз, і другий.
Раз. Машинку. Вона тут на направляючих заїжджає. Саме назад. Тут є у нас. Так, тут все зібрано. Тут вставляється верхній, ну, механізм досилання. Вставляється перший от цей паз. І ця частина заїжджає так само вже непосередньо на весь на, на сам станок. Ця частина заходить поверху. Ну, можна і знизу, кому як удобніше. Раз, і фіксатор чіпляється, все, вони тримаються. Механізм працює. Далі затвор. Раз, тут його, щоб дослати, треба знизу спеціальний палець. Раз, опустити донизу, він заходить. Це вже щоб механізм сам спуска вже пропустив сам затвор.
Шариков особисто вийшов.
Ну і палець вставляється назад і забивається. Все. Більше таких. Там вже більш повний можна ще механізм спуска зняти, ручки, ну це вже якби, на, на місці. Дуже, дуже рідко там нема чому ламатися, засорятися і чистити вже по бажанню. І, ну, просто його треба знімати, там трохи довше гратися. Чи, чи що, чи зняти, показати.
Ну і в кінці що, перевіряємо, як працює.
Да. Постріл. Запобіжник.